Пів шостого ранку я вже прокинувся, речі зібрав. Залишилось лише підкачати човен, тому що за ніч спустив, і можна починати ловити рибу. Можливо, вона буде активніша сьогодні, аніж вчора. Речі закинув в човен і буду нарешті починати рибалку. Вже було три клювання окуня, такі міцні, аж піна йшла, але він промазував по приманці і більше не атакував. Ото один раз вдари і все. А це погано, тому що він не, не дуже активний. Якби він був активний, він би до кінця бив би, доки не сів би на гачок. А ось щойно багато окуней вийшло за попером, всі намагались схватити, скільки їх там було дуже багато, і один самий сміливий схватив все-таки Юзурі три D попер. Отакий окунямба. А ось щойно туди дивлюсь, під кущі сидить бобер. І справа щойно пливнув і нирнув під воду. Не хотять окуні клювати на попір, взагалі поставив оберталку і ось дивіться, жерех клюнув. Мепс Аглія, другий номер. Зараз відпустимо, звичайно, цього жереха швидко. Ну що, хай пливе, підростає. Щойно тягнув обертальну блешню, коли вилітає жерех, прямо із водоростей, швидко так б'є по ній, але холосте клювання, він на гачки не попав і тікає під човен. Нарешті хоч щось, щойно вийшли отакі, дуже багато за ним. Один навіть самий більший підійшов до човна за цим окунем, доки я тягнув, встав, дивиться на мене і потім втік. Все на попер. Знову розпочався дуже сильний вітер. Не можна не, не то, що закиди робити, а плисти навіть не можу, як і вчора. Ось я й прибув до фінішної точки і буду збиратися додому. Рибалка трудова, риба пасивна, клювань мало, але щось вдалося спіймати. І то добре все. До наступних рибалок.